Хочу вам сказати, друзі, що в нас в Зе Се У найкраща в світі бойова медицина. От підійшов я до якось до нашого начмеда і кажу: подивись на мене. Я старий хворий чоловік, дихаю в розсрочку, ноги з сраки ростуть, а очі закрию, то взагалі нічого не бачу. Як би тут зробити так, щоб я тижнів зо два полежав в шпиталі, а потім ще зо три дома на реабілітації? А він каже, без проблем, тільки треба обов'язково пройти одну процедуру. Яку? Каже, треба зробити клізмографію проктолога-анатома. Я так подумав, прислухався до організму, чую, здоров'я міцнішає, бажання служити росте і одужав. <laughs> Слава нашим бойовим медикам.